Містика, легенди, національний колорит, таємничий світ флори і фауни. Це все вона, тиха гавань туристів. Вона Буковина. Допитливого туриста в свої обійми кличе Вижниччина. Це край, де відкриваються гірські врата, де оживають легенди, а природа весь час чаклує, наповнюючи все довкола магічною силою. Ліси рівнинні змінюють гірські. Це володіння Буковинських Карпат, де панує гармонія та краса. В будь-яку пору року цей край зачаровує, особливо восени, коли сонечко виграє своїми промінцями на багряних листочках. Така краса, що й погляду не відведеш. Цей казковий світ запрошує туриста у свої золотаві володіння. До речі, у Вижницькому районі є багато місць, де можна зупинитися, перепочити, втамувати спрагу джерельною водичкою, яка дає натхнення та здоров'я. Цікаві фірштеги для відпочивальників пропонують державні лісові підприємства. Ось, наприклад, на базі Берегометського лісомисливського господарства та Путильського держлісгоспу розробили туристичний маршрут, який можна подолати за 3-5 днів. А це можна зробити як на гірському велосипеді, квадроциклі, авто або ж пішки. Головне, аби у вас був гарний настрій.
Коли ви побачили незабутні місцеві краєвиди та пройшли лісовими стежками Вижниччини, вам варто зупинитись в урочищі Майдан села Мигово. Тут на вас чекає мисливська база із затишними номерами в будь-яку пору року. В цьому місці приємно відпочивати і з рідними, і з друзями. А якщо вам захочеться придбати сувеніри, екопродукцію, вироби з дерева, не проблема. Це можна зробити, завітавши до рекреаційного містечка Лісовичок, яке знаходиться на в'їзді в селище міського типу Берегомет. Наступна зупинка – урочище Бурсуки в Гірськокутському лісництві, де розбудовується рекреаційна зона «Водограй». Тут можна скупатися у гірському водоспаді, а ще випробувати себе в пекельній лазні. Неподалік лазні ви побачите скелю великих мольфарів. Легенда говорить, якщо хтось захоче доторкнутися до цього витвору природи, той або стане могутнім і творитиме великі діла, або ж не доживе до дня завтрашнього. Після такого переповненого подіями дня ви можете зупинитися в конторі Гірськокутського лісництва, де на вас чекають комфортабельні апартаменти. У кімнатах дерев'яного будиночку дихається легко. Свіжа постіль, ортопедичні матраци, панорама, яка відкривається з вікон у симбіозі з гірським повітрям, мимоволі змушує забути про буденні турботи. А ось в урочище Крутогуз, що знаходиться в Лопушнянському лісництві, неодмінно варто завітати любителям полювання. Адже в цих лісових володіннях водиться олень, косуля та кабан дикий. Місцеві лісівники заготовляють корм для тварин, є чимало солонців. А ще з мисливської вежі, як кажуть місцеві жителі, відкривається краєвид Буковинських Карпат. Щоправда, якщо його не огорне густий туман.
Повернувшись з полювання, туристи-мисливці можуть відпочити у будиночку лісгоспу в урочищі Козишино. Тут посеред озера облаштована бесідка.
Make you wanna holler hidey ho.
Також вам запропонують і попаритися в справжній карпатській лазні.
Grape wine in a mason jar, homemade and brought to school by a friend of mine after class. Me and him and this other fool decided that we'll drink up what's left. Chug a lug, so we helped ourselves. First time for everything.
В затишному мисливському будиночку вас зігріє теплом не лише камін, а й гуцульська гостинність. Тут дихається легко, на повні груди. До речі, щороку Вижниччина збирає величезну кількість туристів на своїх фестивалях, кожен з яких по-своєму особливий. Навесні це традиційне свято писанки, влітку Івана Купала, Калинові обереги, Міжнародний гуцульський фестиваль. А ось взимку коляда. І, звичайно ж, відома вже далеко за межами України Вашківецька маланка. А це смарагдова гуцульська Путильщина, своєрідний і неповторний край, щедрий на людське добро і гостинність, багатий на природно-заповідні місця та історичні пам'ятки. Спочатку мандрівник може зупинитися в Усть-Путильському лісництві, а згодом попрямувати і до Селятинського, на території якого можна оглянути еколого-просвітницький центр з вольєром для утримання диких тварин. Колись цих гарних звірів зловили місцеві жителі, та належно доглянути за ними не вміли. Саме тому лісівники забрали під свою опіку оленя, ведмедів, косуль, вовка та кабана і подарували їм свою любов і турботу. Тому й більшість із представників місцевої фауни у цьому вольєрі вже стали старожилами.
У Селятині можна по-справжньому відчути, що таке гуцульський колорит. Спілкування з місцевими жителями, гра на автентичних музичних інструментах, енергійні співанки закарбуються у пам'яті туристів надовго. А ще на мандрівників тут чекають кінні прогулянки. Від спокуси познайомитись з околицями, подорожуючи верхи, важко відмовитись. Якщо цей варіант не підходить, можна спробувати спокійну поїздку на підводі або, як кажуть гуцули, на фірі. До речі, ще за часів Австро-Угорщини у Селятині відпочивало багато європейців. Нині про минулі часи тут нагадують хіба що споруда залізничного вокзалу та надпис, який видніється через численні нашарування фарби. У місцевому музеї навіть збереглася світлина останнього потяга, який вирушив із Селятина до європейської столиці моди Парижу. А ось в сусідньому селі Шепоті туристи зможуть відчути силу водоспаду Сучавський гук. Цікава пам'ятка природи зустрічає мандрівників міріадами бризок та могутнім голосом водної стихії, що рветься на волю. На Путильщині є ще одне унікальне та мальовниче місце. Серед карпатських вершин розкинулось озеро Гірське Око. Про таємницю його походження розповідає давня легенда.
Колись у цих місцях були полонина та ліс. Десь тут заснув маленький пастушок. Здійнявся буревій, почалася гроза. Грім розбудив хлопчика. Кинувся він шукати панську отару, та було пізно. Гіркі сльози полилися з очей вівчаря. Стікали вони великими краплинами на землю, а відтак утворилося озеро.
Чорне око невелике за розміром, проте про його глибину достеменно ніхто не знає. До речі, неподалік розташована давня гуцульська садиба, біля якої справжній рай для любителів тихого полювання. Грибочків тут від білого до лисички. А ще під час відпочинку у Буковинських Карпатах туристи можуть взяти участь у різноманітних майстер-класах. Звичайно, щоб подолати такий маршрут, мандрівникам потрібно чимало сил та енергії. Тому, де б ви не зупинилися, місцеві гуцули гостинно почастують вас своїми традиційними стравами – банушем, бринзою, гуслянкою, кулешею.
Кожен турист знає, що під час мандрівки варто придбати місцеві сувеніри. Без проблем. Для цього лише варто зайти на гуцульський ринок. Випічка, мед, бринза, різні смаколики. Далі вироби з бісеру, дерева, шерсті, кептарики, капелюшки, ковдри з овечої вовни, національні костюми і, звичайно ж, вишиванки. Є і традиційні, і ексклюзивні, і для малечі, і для дорослих. На будь-який смак і гаманець. І ще одне. Справжній турист не вирушить в мандри без фотоапарата. Зроблені під час відпочинку на Буковині світлини тішитимуть і грітимуть серця кожного, хто побував у цьому чудовому, колоритному, незабутньому краї.